Жила в одному селі маленька дівчинка, така гарненька, що кращої за неї і на світі не було. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. Відтоді дівчинка скрізь ходила у своїй червоній шапочці. Сусіди так про неї і казали: «Ось червона шапочка йде». Якось матуся спекла пиріжок і сказала дівчинці: «Червона шапочко, піди до бабусі і віднеси їй цей пиріжок і горщик масличка, та дізнайся, чи здорова вона». Зібралась червона шапочка і пішла до бабусі в інше село. Йде вона лісом, а назустріч їй сірий вовк. Дуже хотілось йому з'їсти червону шапочку, та не наважився. Облизнувся вовк і питає: «Куди йдеш, червона шапочко?» А червона шапочка ще не знала, як небезпечно зупинятись в лісі і розмовляти з вовками. Привіталась вона до вовка і каже: «Іду до бабусі, несу їй пиріжок і горщик масличка». «А чи далеко живе твоя бабуся?» «Далеченько», – пояснила червона шапочка. «Он у тому селі, за млином, у першому будиночку з краю». «Гаразд», – сказав вовк. «Я теж хочу провідати твою бабусю. Я цією дорогою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас раніше прийде». Сказав це вовк і побіг щодуху найкоротшою дорогою. А червона шапочка пішла найдовшою дорогою. Вона не поспішала, по дорозі часто зупинялася, рвала квіти і збирала в букет. Не встигла вона ще й до млина дійти, а вовк уже прибіг до бабусиного будиночка і стукає у двері. Тук-тук. «Хто там?» – спитала бабуся. «Це я, онука ваша, червона шапочка», – відповів вовк тоненьким голоском. «Я до вас в гості прийшла, пиріжок принесла і горщик масличка». А бабуся тоді саме хвора була і лежала у ліжку. Вона подумала, що це і справді червона шапочка, і гукнула: «Смикни за мотузочку, дитино моя, двері і відчиняться».
Вовк смикнув за мотузочку, двері і відчинилися. Кинувся вовк на бабусю і проковтнув її. Він був дуже голодний, оскільки 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, улігся в бабусине ліжко і став чекати на червону шапочку. Незабаром вона прийшла і постукала. Тук-тук. «Хто там?» – питає вовк. А голос у нього був грубий і хрипкий. Червона шапочка спочатку перелякалась, а потім подумала, що бабуся застудилася і охрипла. «Це я, онука ваша, – каже червона шапочка, – принесла пиріжок і горщик масличка. Вовк відкашлявся і сказав більш тонко. «Смикни за мотузочку, дитино моя, двері і відчиняться». Червона шапочка смикнула за мотузочку, двері відчинилися. Ввійшла дівчинка в будинок, а вовк сховався під ковдру і каже: «Поклади-но, онучко, пиріжок на стіл, а горщик на поличку постав, а сама лягай поряд та відпочинь. Ти ж за дорогу втомилася». Червона шапочка дуже зажурилася, що бабуся така хвора, що лежить вкрита в ліжку. Вона поклала на стіл пиріг, горщик з масличком поставила на поличку. Потім червона шапочка лягла поряд з вовком та питає: «Бабусю, а чого у вас такі великі руки?» «Це щоб міцніше обняти тебе, дитино моя». «Бабусю, а чому у вас такі великі вуха?» «Це щоб краще тебе чути, дитино моя». «Бабусю, а чому у вас такі великі очі?» «Це щоб краще бачити, дитино моя». «Бабусю, а чому у вас такі великі зуби?» «А це щоб скоріше з'їсти тебе, дитино моя». Не встигла червона шапочка й зойкнути, як злий вовк кинувся на неї і проковтнув разом з черевичками і червоною шапочкою. Вовк, вирішивши, що йому більше залишатись в будиночку небезпечно, хотів швиденько втекти непомітно. Він вже пробрався до дверей і хотів вискочити, та раптом почув за дверима людські голоси.
На щастя, у цей час повз будиночок проходили з сокирами на плечах дроворуби, які працювали в лісі на заготівлі дров на зиму. Почули вони підозрілий шум, вбігли до будиночка, побачили вовка і, не втрачаючи жодної секунди, вбили його, а потім розпороли йому черево, і звідти вийшла Червона шапочка, а за нею і бабуся, обидві живі і здорові. Бабуся й онука дуже зраділи своєму чудовому порятунку і довго щиро дякували хоробрим дроворубам.